Ось уже 28 років поспіль, 21 вересня у світі відзначають Міжнародний день боротьби з хворобою Альцгеймера. В цей день фахівці усіх країн намагаються привернути увагу суспільства до цього непростого захворювання. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, у світі налічується близько 82 мільйонів людей з хворобою Альцгеймера. Очікувано, що ця цифра подвоїться до 2050 року. За даними Інституту геронтології, в Україні кожна десята людина страждає на хворобу Альцгеймера. Тому вчасна діагностика даного захворювання допоможе зберегти емоційний і розумовий ресурс ваших близьких, які можуть мати деменцію і, в частності, хворобу Альцгеймера. Якщо хтось з ваших близьких почав забувати назви предметів, став емоційно неконтрольований, губиться в місцях, не сподівайтесь, що ця симптоматика пройде самостійно і все минеться. Ні, не мине. Обов'язково зверніться до лікаря для вчасної діагностики, для вчасного проведення лікування і для збереження життя ваших рідних та близьких. У людей симптоми хвороби Альцгеймера розвиваються поступово. В той же час MozOk постійно втрачає свої функції. Лише 3% пацієнтів діагностуються вчасно з хворобою Альцгеймера. Це їм дає можливість прожити з даною хворобою до 14 років. В той же час, якщо у пацієнта відтягувати момент діагностики, то тривалість життя скорочується до 7 років. Наразі в Україні наявні препарати для сповільнення прогресування даного захворювання. Більше того, проводяться міжнародні клінічні дослідження з новими молекулами. Тому сподіваємось, що в найближчому майбутньому будемо мати набагато більш ефективні ліки. І це буде доволі скоро.